Починаємо. Значить, наступне це установка інтегрованого середовища розробки IntelliJ IDEA. Значить, якщо підійти і узагальнити те, що ми вже знаємо, до питання формально, то та сама по собі мова Java – це набір правил, відповідно до яких формується програмний код. Однак програми пишуться задля того, щоб вони виконувалися. А якщо так, то нам знадобиться спеціальне програмне забезпечення, і воно вже в нас, як то кажуть, безкоштовне. Ну, в принципі, можемо обмежитися мінімальними засобами у вигляді пакета прикладних програм JDK, скорочено від Java Development Kit, засоби розробки Java. У склад пакета JDK, крім іншого, входить компілятор, усілякі бібліотеки, документація і виконавча система JRE. Фактично, це віртуальна машина мови Java. Пакети прикладних програм JDK поширюються безкоштовно компанією Oracle. Значить, ситуація така, щоб без пакета JDK нам не обійтися, але обмежуватися тільки пакетом JDK не варто. Якщо обмежитися тільки пакетом JDK, то програмні коди доведеться набирати в текстовому редакторі, а компілювати програму доведеться вручну з командного рядка. Тому бажано використовувати інтегроване середовище. Власне, ми бачили ось тільки що буквально те, що ми з вами робили, скільки часу займає скомпілювати, написати код. Ну, це такий самий елементарний код, а якщо складний код і зробити десь помилку, то це роки можуть піти для того, щоб її усунути. Для того, щоб це прискорити, якраз використовують інтегроване середовище. Значить, середовище розробки містить редактор кодів, накладник, який дозволяє в інтерактивному режимі відстежувати код на наявність синтаксичних помилок, набір інших утилітів, які дозволяють зробити процес написання, тестування і компіляції програм простим, зручним і десь навіть комфортним, наскільки це взагалі можливо. Простіше кажучи, середовище розробки має використовуватися, тим більше, якщо враховувати, що наявний є досить пристойні, безкоштовно поширюване середовище розробки. Значить, ми зупинимося свій вибір на середовищі розробки IntelliJ IDEA. Середовище поширюється безкоштовно, файли для його установки можна завантажити за посиланням. Далі коротко розглянемо, яке програмне забезпечення, звідки слід завантажувати перед тим, як ми безпосередньо перейдемо до вивчення Java. Значить, Java завантажили і встановили. Після встановлення JDK слід завантажити і встановити середовище розробку IntelliJ IDEA. Дії завантаження установки програмного забезпечення виконуються саме в тій послідовності, які вони перераховані вище. Значить, перше, середовище розробки IntelliJ IDEA у процесі роботи з програмними кодами звертається до систем JDK. Якщо систему JDK встановити, то до установки IntelliJ IDEA, то всі налаштування середовища розробки, пов'язані з JDK, скоріш за все, будуть виконані автоматично. Якщо систему JDK встановити після установки середовища IntelliJ IDEA, то налаштування середовища розробки доведеться виконувати самостійно, хоча й не так складно. Отже, в першу чергу встановлюється пакет JDK, для чого попередньо офіційно сайту Oracle завантажуємо установчі файли і на рис 1 показано вікно браузера, яке відкрите. І силочку я так само давав. Java вже всі встановили, хто не встановив, ще раз можна повторити і встановити це програмне забезпечення. Далі існує декілька редакцій для дистриб'юторів Java. Наприклад, платформа Java для створення програмного забезпечення рівня великих корпорацій називається Java Enterprise Edition. І стандартна редакція Java призначена для створення прикладних програм користувача і називається Java Standard Edition, скорочено Java SE. Також існує редакція Java Micro Edition, яка використовується у випадку створення прикладних програм для усіляких мобільних пристроїв. Ми будемо використовувати стандартну редакцію Java Standard Edition. Після кліку на гіперпосилання для завантаження програмного забезпечення для роботи з Java необхідно ще одної сторінки, з якої, власне, виконується завантаження. Так, ну ось де Java, з неї виконуємо завантаження. Я просив, там є хто поставив 21 версію, це помилка, бо там дуже багато інтеграторів і так далі, то повернутися до сьомої версії, сьома, восьма, цього достатньо. Значить, зовнішній вигляд сайтів, в тому числі сайт корпорації Oracle, час від часу змінюється, тому не виключено, що для пошуку сторінки завантаження програмного забезпечення доведеться виявити деяку винахідливість. Після завантаження і установки пакета JDK слід завантажити ще й установчий файл для середовища розробки IntelliJ. У цьому випадку переходимо на сторінку проекту JetBrains, як показано на рис 5. От JetBrains, да? Посилання скинув, і з нього ми качаємо IntelliJ IDEA. Після того, як ми скачали, завантажується установочний файл, встановлюємо середовище розробки IntelliJ IDEA. На цьому попередня підготовка до написання програми Java завершується. Зазначимо лише, що одна корисна сторінка знаходиться за адресою java.com, показано вікно браузера. Так. І, в принципі, на цьому все. Тобто,